У відділенні ранковий обхід пацієнтів. Лікарі перевіряють стан дітей, у яких позитивний тест на коронавірус.
Температура є зараз? Немає.
П'ятий день тут черкащанка Марія Ломаченко. Каже, її дитині лише 7 днів.
Ну, я рожала, приїхала рожати з ПЛР, вже був коронавірус. І, соответственно, дитини. Була температура один день, і все, зараз вже ніяких симптомів.
Восьмирічна Єва потрапила до відділення з високою температурою. Нині, каже, почувається добре.
Спочатку в мене була ломота всього тіла, а потім зранку я почала ригати, і мені стало дуже погано, і мене відвезли в лікарню.
Як тільки поступаєш у відділення, відразу роблять експрес-тест. Він показав, що в неї він позитивний. Ну, вони лікують симптоматично. У нас були проблеми з желудочно-кишечним, так скажемо, трактом, тому їй більше лікування направили на це. То для того, щоб зупинили їй рвоту і температуру збивали.
Не зволікала і при перших симптомах звернулася до лікарів, каже черкащанка Валентина Ларіна. У відділенні вона з двома онуками.
Діти потрапили зі рвотою, температура висока до 40. Задишка була в старшого мальчика дуже, він задихався. Зараз дуже хорошо, сплять спокійно, все, температура стабілізувалась, нормально. Все зразу за дітками такий уход, і всі, всі бігали, спитали. Серед ночі врач приходив.
Розлади шлунково-кишкового тракту, температура та погіршення загального самопочуття. З такими симптомами найчастіше потрапляють діти до відділення, каже лікар-педіатр-неонатолог Стасій Сусленко.
Ми піднімаємо сюди дітей тільки після того, як на приймальному відділенні проведені певні дослідження, це швидкий тест, і потім йде оцінка стану, і в залежності від стану вирішується питання про госпіталізацію. Сюди ми кладемо дітей, які в середнього ступеня тяжкості, які вже потребують динамічного спостереження та лікування.
Із неврологічного відділення перейшла у ковідне сестра медична Юлія Єлізарова. Каже, із першого робочого дня тут всі працюють позмінно.
Працюємо 4 години тут, на грязній зоні, 4 години на чистій зоні. Першу зміну було дуже важко, дуже непривично, а зараз вже якось краще, вже спокійніше до цього відносишся, вже розумієш суть роботи, що тобі потрібно робити, і якоби вже стараєшся не хвилюватися.
Відділення обладнане всім необхідним для лікування. Воно розраховане на 25 ліжок. Сьогодні планують виписати 9 осіб, які продовжать лікування на самоізоляції вдома, розповідає завідувачка відділення Наталія Русіна.
Всі ті дітки, які мають стабільний стан, але ще мають позитивні дослідження або мати, або дитина, або є маленькі такі грудні дітки, які з мамою контактують дуже щільно, Цих дітей ми відправляємо додому на самоізоляцію.
Медичний персонал для шпиталю збирали з різних відділень. 16 медичних сестер та 8 лікарів працюють позмінно по 4 години. Кожен звикає до нових функцій, каже старша медична сестра Любов Молокоєдова.
Зійшлись бажаючі, хто хоче працювати зараз в цьому відділенні. До цього працювала я в отоларингологічному відділенні, зараз по мірі необхідності перейшли в це відділення.
Таке відділення є необхідним у нинішніх умовах, говорить директор обласної дитячої лікарні Микола Кондрацький. На його облаштування витратили 300 тисяч гривень.
Дуже багато дітей почали хворіти на COVID-19. Було виконані ремонтні роботи, тому що у нас відділення не інфекційне, але ми виконали роботи і зробили всі ті технічні умови, всі ці карантинні мероприятия, і відділення відкрито. Було залучено кошти, і бюджетні кошти, і ЦЗУ, і кошти, які були благодійниками видано.
Зі слів Миколи Кондрацького, якщо кількість захворювань серед дітей буде збільшуватися, то планують розширити відділення до 50 ліжок. Тетяна Зозуля, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.